В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом, дорогі браті і сестри! Сьогодні, в день Богоявлення, коли ми згадуємо подію хрещення Господнього, хочеться якомога менше думати про воду. Адже для багатьох сьогодні, тих, хто є чи називають себе християнами, це свято, на жаль, зводиться до того, щоб прийти і набрати святої води чи посвятити воду. Звісно, ми будемо це робити, і без води ми не уявляємо собі життя. Вода – це є основа нашого життя, і як все, воно може бути освячене, і Господь благословляє саму основу життя нашого. Але це один із аспектів цього свята, а свято загалом про більше. Це одне з перших християнських свят взагалі, Богоявлення. Різдво пізніше. А ось Воскресіння Христа, Пасха, і Богоявлення – це такі перші християнські свята. Колись в давнину в цей день церква згадувала в тому числі і народження Спасителя. І потім пізніше, в кінці четвертого століття, Різдво було виокремлене як самостійне свято на двадцять п'яте грудня. Богоявлення ж залишається святом, коли ми згадуємо, як Бог явився в світі. І в давнину не тільки хрещення, от, а й Різдво, і поклоніння волхвів, а також і перше чудо Христа, яке Він створив на, на весіллі в Кані Галілейській, також згадувалося в цей день, коли Бог, який прийшов у плоті, явив себе в своїх діях саме як Бог, те, що Він є з нами. І оце свято, хочеться згадати сьогодні ще одну давню назву цього свята, яка досі в богослужбових книгах, книгах зберігається. Це свято просвічення, свято світла. Де тут про воду? Да? Світло, просвічення. Ми маємо просвітитися світлом Божим. Ми маємо стати світильниками, які будуть світити Божим світлом в цьому світі. Ось про що воно. І піснеспіви Богоявлення говорять нам не тільки про хрещення, говорять нам про це світло. Світло, Господи, Твоє ознаменувалося на нас, щоб ми в розумі Тебе оспівували. Наше завдання – прийти до розумної віри, до віри, яка буде осмислена. Адже коли народився Христос, ось два тижні тому, ми співали, що народження Спасителя засяяло світові світло розуму.
Сьогодні, в Богоявлення, ми просимо Господа, щоб в розумі оспівувати Тебе, тобто співати розумно, прославляти Бога так, щоб ми знали, кого ми прославляємо, знали, як ми це робимо, знали би, чому ми це робимо. В прекрасному читанні, яке сьогодні з апостольського послання, в цьому уривку ми чули, говорилося, що явилася Божа благодать, і це свято Богоявлення, явилася Божа благодать для того, щоби нас Господь собі здобув, як народ ревний до добрих діл. Ось це теж наслідок просвічення. Якщо ми просвітлені, то тоді ми будемо ревні до добрих діл. Тобто не з-под палки робити добрі діла. Не тому, що хтось, знаєте, стоїть з дубиною і нас покарає, але бути ревними, тобто хотіти цього робити, бачити в цьому для себе добро, бачити в цьому смисл, власне, от мати таке бажання робити добро. Оце має бути наша ознака, браті і сестри, якщо ми дійсно просвітлені. От і хочу побажати сьогодні в цей день, щоб ми поменше думали про воду, а побільше про те світло, яке має бути всередині нас. Світло Боже, Господь каже, хай воно так світить перед людьми, те світло, яке, про яке Господь каже, ви є світло для світу. Щоби бачили добрі діла наші і прославляли Отця нашого Небесного, щоб люди бачили це світло і хотіли прославити Господа Бога, в якого ми віруємо розумно. Амінь.